Організація Об'єднаних Націй збирає соціально відповідальні компанії України під егідою глобального договору. Міжнародні фахівці оцінили вітчизняні компанії на предмет дотримання ними 10 принципів, передусім в галузі екологічної безпеки та умов праці. Одним із перших членів глобального договору ООН в Україні є компанія «Оболонь».
Ми всі живемо в цьому суспільстві, намагаємось працювати якомога краще і, звичайно, хотілося б, щоб і оточуюче середовище відповідало тим умовам, і праця відповідала тим умовам.
Звіт «Оболоні» справив враження на експертів. Компанія вдало працює над захистом прав людини. Середня зарплата працівників 4,5 тисяч гривень. Це значно вище за показники по країні. А в темі збереження екологічного середовища пивовари впритул наблизилися до євростандартів. Сьогодні «Оболонь» переробляє і використовує повторно 86% відходів власного виробництва.
У нас збудований завод, один з перших в Україні по переробці ПЕТ-тари. Ми тоді розуміли, що кудись її треба дівати. Нас ніхто не змушував, ми вклали свої гроші, самі зробили той завод. Коли бачимо, що ці пластівці, які виробляли, нема куди дівати, ми самі купили, придбали лінію по переробці і робимо бандажну стрічку для того, щоб вантажі легше було, як кажуть, скріпляти і перевозити в будь-яку точку Європи чи там світу.
Звіт перед ООН дає можливість українським компаніям залишатися партнером організації в рамках глобального договору, а це дає рейтинги на міжнародній арені. Цьогоріч «Оболонь» увійшла до 500 найкращих підприємств Європи.